Частина друга. Монстри з характером і перші успіхи. Коли в мультфільмах з'являється клоун, от саме він і заграв. Я ще подумав: о, зараз хтось вилізе в перуці і принесе шарики, а виліз холодильник. Так, на двох ніжках, квадратний холодильник із очима, що дивилися на мене з ненавистю, ніби я забув його закрити після двадцять третьої нуль нуль. Я сховався за каменем, хоча камінь виглядав як декорація з дитсадка. Монстр-холодильник підійшов, відкрив дверцята і замість нападу дістав бутерброд. З'їв і пішов далі, сміючись. Я зрозумів, що в цій грі навіть холодильники мають хист до тролінгу. Тим часом мій славнозвісний танцювальний баф ще тривав. Я біг як персонаж з диско-клубу вісімдесятих і вирішив використати це як перевагу. Якщо вже тікати, то красиво. На шляху знайшов новий предмет – підозріла гарбузова маска. Опис: «Надягни і зрозумієш». Я надяг і зрозумів, що тепер я бачу деяких монстрів з піжамами. Один монстр ходив у халаті з каченятами. Він виглядав роздратованим, ніби його розбудили о п'ятій ранку без кави. У чаті хтось написав: «If you see pajama boss, run». Я не втік, я посміявся. А потім цей сонний монстр жбурнув у мене подушкою, і я пролетів через паркан. Але живий. Очевидно, подушка була з пінопласту, але ефект драматичний. Ночі десять шістнадцять. Я познайомився з першим союзником, гравцем із ніком Тест сто двадцять три, який на питання «Що робим?» відповів: «Я сам не доживу». Чудова мотивація. Він показав мені укриття під сходами, ми просиділи там двадцять секунд, потім на нас впав кіт. Не просто кіт, ігровий, квадратний, розміром з холодильник монстр. Муркотів він як бензопила. Тест сто двадцять три зник у пікселях, а я втік у тунелі. Там я знайшов скриню. Усередині ще одна мітла. Цього разу з підписом «Проапгрейджена». Я вже бачив перед очима титри «Мітлогерой два». Але не встиг навіть помахати, як мені прилетіла шкарпетка. Шкарпетка монстр. Вона гавкнула. Я побіг. Ночі десять шістнадцять. На цій ночі з'явився новий механізм – випадкові події. Пролунало: «Увага! Починається нічний базар».
І посеред напівтемряви розкрилася ціла вуличка з ядками, вогнями і N P C-продавцями, які кричали «Візьми це, поки не побили». Один продавав фонарик із описом «Світить, але засліплює самого тебе». Я купив і перевірив. Так, засліпив себе. Прекрасно. Другий N P C пропонував броню з каструль, але коштувало це три жарти. Я видав: чому монстри не ходять гойдатися? Бо їх качають у P P V. Що сказав скелет, коли йому дали сокиру? Нічого, бо він без легенів. І замість третього просто чхнув. Продавець сказав «зараховано» і дав шолом із каструлі. Ніч двадцять восьма. Мене переслідував новий тип істот – пранкери. Це були тіні з очима, які кидали речі, включали дивні звуки або змінювали напис на екрані. Один раз з'явилося «Ти вже на дев'яносто восьмій ночі». Я зрадів. Потім напис зник і показав сім. Я образився. Моя мітла почала видавати гул, ніби збиралася злетіти в космос. Я вирішив її не використовувати, бо вона звучала як двигун трактора. Ніч двадцять восьма. Назва ночі «Обережно, грибочки». Я подумав, ну, гриби то гриби. Але то були ходячі гриби, які виглядали як суміш смайлика і шаурми. Один з них підійшов, глянув на мене і запропонував мені тимчасовий контракт дружби. Я погодився. Він просто пішов. Мабуть, розірвав контракт. Ніч тридцять чотири. Я знайшов перший тайник виживших. Кімнату з написом «Якщо ти тут, значить у тебе ще є меми». Усередині лежала записка «Тут був Вася». Він прожив чотири ночі. Потім його з'їв диван. Я глянув на диван у кутку. Він ворухнувся.
Я не лишився. Також я випадково активував механізм телепорт не туди. Хотів перейти в безпечну зону, а мене перенесло в кімнату з табличкою «Туалетна ніч». Все гуло, вода текла, монстри ховалися в кабінках. Один кабінку відкрив, там була табличка «Занято». Після цього я вирішив просто бігти, поки виживу. Наприкінці десятої ночі я вже мав каструлю шолом, плащ із ковдри й уламок мітли як зброю. І перед одинадцятою ніччю я почув голос гри. Гравець, ти досі живий. Хм. Недогляд системи. Далі буде? Підпишись, щоб не пропустити продовження.